Зараз помилка про передачі низом. Арімоура одержує м'яч. Моура! Хороша передача на дальній стійку. Потрібно замикати. Ой, ой. І куди ж, куди ж, куди ж пробив Борячук. Перша вивчена вода, <постив> вже поступово чи повної домінації. 25 права переходить. Дальня стійка. Борячук до нього дійшов м'яч. Він у штрафного майданчику. На кравця скидає. Кравець пробиває узворотам. Борячук м'яч перехопив. Борячук, включає індивідуальні дії. Виходить фактично на ударну позицію. Грає далі через Юнченка. Арі підлівою Пробиває! Минулому турі. Ми бачили щось чи не ідентичне за виконанням на 12-й хвилині. Поєдинку фірмовий удар від Дарі Моури. Він відкриває рахунок. Ну навіть не знаю. Це краса просто чистий, ярмоленка, робина. Чи кого у вас на Моуру. той підключає Пасіча, Пасіч прибирає м'яч під себе подає? Бугай пробиває у ближній а команда з Кременчуга. Вже доходять вони до чужого штрафного майданчика. Простріл зліва, трофемюк пробиває небезпечно! Леарі мчиться у контратаку. Біжить правіше Бугай, але позаду зліва Борячук. Є потерціатація Андрій Борячук на кустішних майданчику. Фінтить намагається вийти на удар. Борячук виходить. <на> 2-0. <на> <пл 'язання> <пл 'язання> <пл 'язання> 2-0. І системи Вар не буде. Дуже хотілося би, оскільки дуже схоже було на пол, там біля дворіти ще харків'яна. Далі ось така стрімка контратака із. Завершенням Борячука. Ну що, прорвете парадріє? Забив. Полське скасовано вже не буде. Замбіз дуже лохайно проходить опонента. Далі ставить йому корпус. Далі класно грає, праворуча і ось вона загострення. Мафента! Ну, можливо, не йому потрібно було завикати. Він якось тим, але... Набігає. Навіс на передачу Оксиненко ось тут на виході помиляється. Арі відхоплює м'яч. Рена Литвиненка той лівою ногою пробиває, але по центру відбиває голкіпер на добиванні. І Мереков і офсайду не було. Власне, і Мереков таки виявився небезпечним, хоча і не після подачі. Але саме він відправляє м'яч у третю сьогоднішнього поєдинку у сім приборів Кремінь. Ну ти, мабуть, мав щось інше на увазі, коли говорив, що і перекол небезпечний біля чужих ворів, що він, мовляв, другий поверх виграє. І насправді він торік забив двічі за матері 19-25 за пів сезону. Каліпіця пробиває, перекидає з кінкалась. У ворота при цьому не влучає. Дає Каліпенце по флангу Чербак. Завантажує штурмний майданчик. Тут Небезпечно і який сейв! удар хороший. Він Юрченка, він підлаштувався, але Оксиненко зараз. Далі через овусу, Овусу бере гру на себе, одразу прискорюється Овусу. бугай довго із м'ячем. Бугай готує oh удар. 4-0, 4-0. Ну, дали, дали зараз Бугаю підготувати удар, розвернутися, кілька дотиків, і він цим скористався. Ну тут насправді тут якраз Бугай, тим, що він десь можливо не міг одразу визначити, чи віддавати ліворуч, чи віддавати праворуч. Окремення переважно усім футболістам трошки за 20, а може навіть як, як і немає. 20. Осіченко нагадує про свою лігу. Ми сьогодні згадували про неї, а тепер нагадує вже він сам. Вінсев розігрує із Панченком. Зараз Пасіч у чужий штрафний. Це точна передача. Металіст 19-25 помагає Кремінь 4-0. Голами сьогодні відзначилися у першому Арі Анівоура та Андрій Борячук у другому у полишемо. Удару на свій рахунок записали Максим і та Владислав Бугай.